Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні е, я хочу перед тим, як ми підемо по магазинах, провести розіграш для моїх підписників. Умови дуже прості, бути підписаним на мій канал та написати будь-який коментар по темі даного відео. Правила я прописала вам під відео, е, пересилка по Україні за мій рахунок. І зараз я вам покажу, що ми розігруємо, і далі підемо по магазинах.
Я хочу зробити комусь з вас дуже гарний подарунок, на мій погляд. Це шовковий величезний платок від Guess. Звичайно ж, це оригінал, і сподіваюсь, вам подарунок цей сподобається. І так, сьогодні я приїхала у Smart Store. А скільки ж тут було знахідок, підписуйтесь на канал і заходьте до мого магазину на шафі, де я продаю речі, посилання під відео. Спочатку я пішла подивитись люкс, де був другий день завозу і було багато цікавинок. Сукня від Стелли Маккартні. Вперше зустрічаю цей бренд у секонді. Ось ця біла сукня – це Michael Kors, але там не вистачає ще одного шару, тобто нижньої сукні. Я подивилась в інтернеті, як вона повинна виглядати, тому і не взяла. Ще знайшла блузу також від Стелли Маккартні. Довго думала, чи придбати її. Там був недолік. На рукаві три малесенькі плямки. Я її не взяла. Приїхала додому, переспала з цією думкою і вранці повернулася за нею. Ну дуже вона мені запала в душу. Випрала її, хоча в інструкції написано прання без води, ну тобто тільки хімчистка. Плями відійшли. Це неймовірна м'яка тканина мені нагадала фільм «Покоївка» з Джей Ло, де вона запитує, як же її прати.
Тканини. М'яка, як масло. Господи, вона коштує п'ять тисяч. Один білий костюм? Чим же ж з такої плями виводити?
Стелла Маккартні – це преміальний англійський бренд. Головна відмінність бренду – це використання лише екологічних матеріалів, відмова від шкіри та хутра. Кофтинки на сайті коштують шістсот п'ятдесят — дев'ятсот євро. Залишила її собі. Зацікавила блуза від Hobbs. Дуже гарна, але я не помітила плямку. Прикро дуже, я не впевнена, що виведу її. Знов знайшла блузу від Zara. Але та блуза, яку я придбала минулого разу, була бежевого кольору. Ця також гарна, але не брала її.
Цю блузу від Mint Velvet я придбала. Це англійський бренд одягу класу люкс. Співзасновники і добрі друзі Ліз, Ліза та Джейн придумали ідею Mint Velvet у дві тисячі дев'ятому році за чашками свіжого м'ятного чаю за кухонним столом Ліз. Блуза зі стовідсоткової віскози, тканина тонесенька і дуже ніжна та приємна на дотик. Горловина прикрашена золотистими підвісками. Позаду вона зав'язується і на кінцях зав'язок гарнесенькі пухнастики. Я в захваті від неї. Розмір М, але думаю, вона і на L дуже добре сяде. Кого зацікавила, запрошую у мій магазин на шафі, посилання під відео. На офіційному сайті ціни на подібні блузи близько вісімдесяти фунтів, тобто майже чотири тисячі гривень. Взяла цю блузу, бо мене зацікавив незнайомий мені бренд. Manila Grace – це дорогий італійський бренд. Блузи на сайті коштують сто сорок — сто п'ятдесят євро, це більше п'яти з половиною тисяч гривень. Ну хто б знав, а я її не придбала. Светр від Jack Wills – це британський дуже знаменитий бренд одягу. Мені сподобався. Светр зі стовідсотковою Lamb's Wool, це найякісніша вовна вівці. Я його придбала і в мене його одразу ж купили. Ще сподобався цей светр від Saint Michael, тобто Святий Михайло. Цей бренд існує на хвилиночку з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Светр гарний, обожнюю принт у гусячу лапку, але там не вистачало одного дуже гарнющого гудзика, тому й не взяла. А ось цей светр я забрала. Це бренд ді кей ен вай Jeans. Бренд ді кей ен вай – це Donna Karan New York. Був заснований у США у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Донна Каран – це легендарна американка, яка стала одним з найталановитіших і найуспішніших модельєрів, які отримали світове визнання. Светр гарний, тканина приємна, розмір тут М, позаду є металеве лого бренду. Мені вона дуже подобається. Так, а от і помічник прийшов. Хто скучав за Сімбою, він завжди мені допомагає. А от і другий, який дуже ревнує, це пуділь Філя. Коли я знімаю відео, вони завжди біля мене і допомагають як можуть. Хто під ноги біжить, хто лампу завалить. Ну, з ними дуже весело. Далі побачила ось цю кофтинку від Calvin Klein Jeans і, звичайно ж, її придбала. Вона ну дуже м'якесенька, приємна на дотик. У складі сімдесят відсотків бавовни і тридцять відсотків кашеміру. Спереду пластикове лого бренду. Та на металевих кінцівках зав'язок також присутня назва бренду. Розмір М, але підійде і на S. Кого вона зацікавила, запрошую до мого магазину.
Зацікавив цей кардиган зі стовідсоткової вовни, але тільки у примірочній я побачила величезну дірку. Pachamama – це англійський бренд, який вже більше тридцяти років виробляє дуже гарні та якісні вовняні вироби. Далі пішла подивитись сукні. Бачила сукню від Minuet. Наскільки я знаю, це дорогий американський бренд. Ще сподобались мені три сукні, взяла подивитись, але не купувала. Синя – це Lipsy London, ну це і так видно. Чорна не пам'ятаю, що за бренд, але мені дуже сподобалось оздоблення коміра сукні. І третя сукня – це Hobbs, дуже мною люб-, любимий англійський бренд. Придбала сукню від Яя. Це голландська компанія, яка вперше з'явилась в Амстердамі в дев'яносто другому році. Стиль Яя – це жіночі та оригінальні моделі жіночого одягу, які виготовлені з якісних матеріалів і мають відмінну посадку на витончену жіночну фігуру. Ціна подобної сукні на офіційному сайті близько три-, близько ста євро, тобто чотири тисячі гривень. Сукня тридцять шостого розміру, тобто це ікс ес ес. Тканина це віскоза, сукня дуже гарна і цікава. Позаду, по спині і по рукавах нашита невеличка рюша, що додає сукні родзинки. Має пояс, можна носити як з поясом, так і без нього. Ще придбала блузу від преміального бренду Marc Cain. Marc Cain – це відомий німецький бренд, який з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випускає жіночий одяг, взуття та аксесуари преміум-сегменту. Блузи з коротким рукавом коштують вісім-десять тисяч гривень. Мені сподобався гарний яскравий дизайн цієї блузи. Вона йде на розмір ес ем, а от бірка зі складом зрізана, але на дотик це шовк. Я довго шукала цю блузу в інтернеті і знайшла схожий топ. І так він із шовку, тож це дуже гарнюща знахідка. І останнє на сьогодні це неймовірна блуза від іспанського бренду Pedro Del Hierro. Вірний своїм цінностям, стилю, елегантності та якості, він ретельно поєднує використання кольору та делікатності тканин з ексклюзивним та унікальним дизайном, пропонуючи клієнтам доступну розкіш. На офіційному сайті блузи коштують більше ста євро, тобто більше чотирьох тисяч гривень. Яскравий соковитий колір, розмір ес ем. Я в захваті від неї. Її так мо-, також можна придбати в моєму магазині. Друзі, на сьогодні це все. Дуже скоро нове відео. Дякую вам за перегляди та підтримку. Для мене та мого каналу це дуже-дуже важливо.